Вночі вісімнадцятого січня, коли більшість з нас спали, майбутній президент США Дональд Трамп запустив свій мемтокен у мережі Solana. І все б нічого, але погодьтесь, таке стається нечасто, щоб майбутній президент робив свою криптовалюту і вона потрапляла в топ двадцять всіх криптовалют всього за один день. Останніх півроку на крипторинку тренд мемкоїнів. Найвідоміші приклади таких криптовалют – це Shiba Inu та Dogecoin. Впевнений, про них чули всі.
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
І за останній час з'явилося ще з десяток нових монет, які озолотили і також побрили багатьох. Пепе, Бонк, Віф, Флокі – приклади успішних мемкоїнів з великими капіталізаціями. Загалом мемкоїн створити дешево. Найважливіше обрати красиву назву і картинку. Дуже часто для цього використовують тваринок – собак, котів чи жаб, або знаменитостей. Як в цьому випадку це токен Дональда Трампа. За два дні до інаугурації Трамп вирішив створити свій офіційний токен і як наслідок організувати качелі на крипторинку. І перше, і друге завдання йому зробити вдалося. З того, що знаю я, токен створила його команда, у якій, скоріш за все, професійні маркетологи та криптани. Бо хоч мемкоїн на Solana зробити дешево та нескладно, за кращими з них стоять впливові люди, команди та фонди. Загальна кількість токена Трамп один мільярд. З інтернету нам відомо, що в циркуляції двадцять відсотків усіх токенів. Тобто зараз на ринку є двісті мільйонів токенів Трамп. Інші вісімдесят відсотків заблоковані і належать власнику, тобто самому Трампу. Непогано розділив, як то кажуть, себе не обідив. На момент запису відео один Трамп коштує п'ятдесят три долари. Можна казати, що ще не став президентом, а вже продажний. Хто захоче, може купити Трампа прямо зараз. Це жарт, робити це я не раджу, але факт. Всього за три дні капіталізацію розігнали до десяти цілих семи десятих мільярдів доларів. А на піку один Трамп-коін коштував сімдесят три долари. На даний момент мемкоін, якщо його можна так назвати, знаходиться на вісімнадцятому місці серед всіх криптовалют і торгується на всіх топових біржах. А це за такий короткий період дуже сильний результат. В першу чергу така висока ціна, звичайно ж, через актуальність події та президентство Трампа. Думаю, всі погодяться, що в США розвинена економіка і багаті громадяни. А там, де легкі гроші, там і американці. До того ж, їх новий президент як-не-як, його мільйонні охоплення у Твіттері, де він репостнув, що токен його. Тут зійшлися всі зірки і токен розкачали до нереальних масштабів. Твіттер став маркетинговим місцем, як це часто буває. Хтось купив на п'ять доларів чи сто, а були такі, що грузили мільйони. Особисто я, як і більшість з вас, проспав лістинг токена Трамп. Та що казати, навіть якби я не спав, я би нічого не купляв, бо я стараюсь в такому участі не брати. Адже на таких хайпових новинах дуже легко втратити гроші. Особисто я, як і більшість криптанів, через лістинг Трамп коїна і потім токена Меланії навіть більше втратили, ніж заробили. Оскільки я не купляв ці токени, а інші люди продавали токени, які тримали до цього, тобто ефір та іншу альту, і переливали в токени Трампа. Тобто через цей Трампів запуск більшість криптовалют втратили п'ять-десять відсотків. З вами був Павло. Окремо дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ставте лайк, пишіть коменти, про що зняти наступне відео, і переходьте в мій телеграм-канал, там частіше виходять пости, ніж нові відео.